Нова місія на схід, медмісія. Все ще йде підготовка до нашої потужної медицинської місії до Краматорську, Сходу і лікарень Слов'янська, Лимана. Поїде дуже багато корисних. По старій добрій традиції наш раночок починається завантаж. Black Betty заправлено. Ось такий у нас п'ятитонничок заповнений. Заправляється і вирушаємо. Льоха, що ти там чим займаєшся?
Заправляємо, щоб на сході було що поїсти і нашим агентам. Бо дорога у нас довга. Так, оце ми їдемо. Вже 4 години. Олежа там що? Як кріплення?
Попереджав дикарь, що зверніть увагу на...
Ну, залишилось до Харкова з півгодиночки. Дотримаєш?
Та ділов там.
Вітаю, друзі! Фонд Day by Day разом з нашими партнерами з Kiwi Care поїхали на схід в Краматорськ, привезли в третю міську лікарню багато корисного, хірургічних засобів, багато носілок, костилів, все для того, щоб допомагати людям. Дякую всім, хто долучився, підтримуйте наші фонди, ми працюємо кожен день, день за днем до перемоги.
Great to be able to get back here and deliver much needed medical supplies, particularly to this hospital.
Друзі, сьогодні 21 23 року, і ми знаходимося міська лікарня 3 міста Краматорськ, Донецька область, тут трохи біля 25-30 кілометрів до війни. І ми сьогодні отримали від фонду Day by Day достатньо багато медикаментів та розхідних матеріалів. І хочу сказати слова великої вдячності за ту допомогу, яку нам надають страни цивілізованого світу для оказання медичної допомоги нами і цивільному, і військовому населенню, і всім тим, хто до нас потрапляє. До нас потрапляє не тільки Краматорськ, до нас потрапляє і Бахмут, і багато хто.
Дякуємо, що рятуєте життя. А ми будемо йти і підтримувати до повної перемоги.
Дякую, друзі. Дякую, що не забуваєте. І ми всі разом робимо дуже велике діло.
Дуже дякую.
Разом до перемоги.
Дякую. Дякую, це фонд Day by Day Kiwi Care, дякую фонду You Are Never Alone, всім тим людям з Німеччини, які допомагали зібрати ці всі медикаменти.
А також Candle of Grace.
Дякую Candle of Grace, так, і Вірі Давідській за постійну допомогу.
А також нашим постійним партнерам Авантаж та Полімер Центр. Дякуємо, разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Да.
Є.
Так, ну що, друзі, місія 1 до Краматорської лікарні можна вважати завершеною. Трак наш пустий. Все вивантажили. Працюємо далі. Day by day.
Just wanted to say a big thanks to everybody for all the support you've given us. We had a very successful dedication of the ambulances Monday last week, and here we are back in Kramatorsk with a truckload of medical aid. A lot of it's been unloaded now, ready to go. Great to be here with my partners Day by Day, and of course our partner in Hamburg, You Are Never Alone, Roman, thank you very much for all your support. So we'll just get stuck into it, but great to be here.
Романе, дякую. Фонд UA Never Alone підтримує Україну кожного дня. Ми привезли.
Так, значить, у нас тут двіжуха продовжується. Розвантаження, перевантаження. Значить, їжу, зараз гігієну, трошки медицини ми завантажуємо в бусик і веземо по хлопцях. Інша медицина вже майже вивезена звідси. Сьогодні вона перебирається, ось вона. І завтра поїде по лікарням Сходу.
Привіт, друзі! Завантажуємо наших друзів з третьої штурмової.
На сковорідку.
Я зрозумів.
Так, це гігієна стопудово.
Приколясами і щачками, які привезли. Медицина, гігієна, їжа, все, що треба.
Я не знаю, як це до тебе заїхало, чи взагалі таке тобі треба. Я не впевнений. Подякувати в першу чергу нашим бійцям, які стоять тут за нас з вами і за всю Україну, всім нашим партнерам, от, і особливо Вірі Новіцькій за те, що допомагає у всіх наших місіях. А Паша? Heavy metal. Газуємо додому.